Таємний план Путіна щодо Придністров'я.
Есть военный аэродром, куда могут садиться военные борта из России.
Чи чекати Одещині ніж у спину?
От КПП до территории Украины чуть меньше 1,5 километров.
Що так налякало незаконну владу Тирасполя?
Десь там в Придністров'ї почнуть дуже швидко обриватися тромби.
Та чого придністровські сепаратисти бояться більше, ніж Путіна? 28 лютого самопроголошена влада Придністров'я збирає так званий з'їзд депутатів всіх рівнів. У ЗМІ просочуються чутки. Невизнана республіка начебто збирається проситися у склад Російської Федерації. Багато хто вірить в те, що це можливо, адже на наступний день запланована знакова подія для кремлівської влади.
Обращение Путина к Федеральному собранию. То есть эти два события должны были быть взаимосвязаны.
Заголовки іноземних ЗМІ рясніють припущеннями про можливу анексію. Те саме пишуть і українські, адже аналогічний з'їзд сепаратистів усіх рівнів ми вже бачили у 2004-му в Северодонецьку.
И я, как мэр Москвы, готов снять свою любимую кепку, чтобы быть похожим на Януковича.
Тоді майбутні зрадники України вже просили допомоги у Росії. Але у Кремля тоді не було формального приводу для нападу, тож в Україні рішення з'їзду сховало у скриню, а от у Росії не забули. 20 років по тому депутати всіх рівнів невизнаної республіки Придністров'я збираються у Тирасполі, одноголосно голосують.
Единогласно.
Але про що? В тексті лише скиглення, що в Придністров'ї живе багато росіян, а от молдовани їм не дають грошей. Ні в резолюції, ні в декларації, ані слова про приєднання до РФ. Що ж тоді сталося? Дізнаєтесь далі. Щоб розібратися, давайте поглянемо на карту. З одного боку кордону невизнаної республіки – Україна, де дуже не люблять сепаратистів. З іншого – Молдова, де їх поки що терплять. Форму правління там політологи характеризують як кланово-олігархічну.
Це мафія, це велика така мафія. І їх все влаштовує. Їх влаштовує, як вони заробляють гроші, їх влаштовує ця ситуація, їх влаштовує ця ізоляція.
Йдеться про придністровську корпорацію «Шериф», яку молдавська влада нарешті примусила платити податки.
Живя типа в русском мире, но торгуют с Евросоюзом очень по-крупному. И, конечно, не платят ни шиша в молдавский бюджет.
И молдавские власти пришли и говорят: слушайте, ну давайте, ребята, как-то вот и нам немножко, чтобы было.
Платити податки у невизнаній республіці не звикли, тож знов завели стару платівку, що Росія прийде, порядок наведе. Але насправді Москва нікуди з Придністров'я і не йшла. Там є контингент російських військ, що називають себе миротворцями. Саме до них через нашу Одещину у 22-му намагалися пробитися окупанти.
Если бы российские войска подошли бы к границам Республики Молдова, они отнюдь бы не остановились на Днестре, а дошли, возможно, бы и до Прута, то есть до границы с Румынией.
То чи не є загравання придністровських сепаратистів з Кремлем частиною мрії Путіна про захоплення Одещини і далі Молдови?
А чому в перспективі Росія не зможе завдати удару по Молдові? От поставте собі це питання. Якщо Молдова буде вимушена реагувати на придністровські дії, і це може призвести до ескалації.
Есть военный аэродром, куда могут садиться военные борта из России. И мы можем завтра проснуться с военными бортами в Тирасполе, куда прилетит там, подкрепление.
Ситуація зараз не така, як у 22-му, заспокоює одеситів військовий експерт Олександр Коваленко. Потрапити на Одещину суходолом росіяни не можуть, бо застрягли на Херсонщині. Виходити в море їхні кораблі бояться завдяки нашим морським дронам. А на літаки з десантом із задоволенням полюватиме наша ППО.
Якщо в наш повітряний простір зайде російський літак Іл-76 військово-транспортної авіації, що ми будемо робити? Спостерігати, як він пролітає над Одеською областю? Ну, я думаю, що ні. Ми зробимо все так, щоб він доєднався до ракетного крейсера «Москва» ще на підльоті.
Не слід боятися Одещині і удару в спину з Придністров'я, де також є і незаконні формування, і залишки військових росіян. Загалом вся тамтешня армія приблизно 9 тисяч осіб. Для випробуваних у боях українців це не проблема. А от для Молдови цілком реальна небезпека.
Справа у тому, що у Молдови її армія, вона, м'яко кажучи, не зовсім боєздатна. І навіть Придністров'я, воно більш боєздатно та дієве, ефективне, аніж молдавські сили.
В Приднестровском регионе с советских времен у российской армии, у так называемой Приднестровской армии остались и танки.
Є у придністровських сепаратистів і ще один козир, буквально в 2 кілометрах від України, біля населеного пункту Ковбасна.
Это склады, стратегические склады, которые остались со времен Советского Союза, стратегические склады южной группировки Варшавского договора.
Боєприпасів там тисячі тонн. В умовах ведення активних бойових дій вони цікаві як росіянам, так і нам, українцям.
Навіть якщо ми говоримо про десь 10 тисяч тонн боєприпасів, Вони знадобилися в Україні в її боротьбі з російським агресором.
Але є проблема. Юридично склади знаходяться у Молдові, фізично на території Придністров'я. Москва вивести їх до себе не може. Кишинів нам цю зброю не дає. Хоча, якщо б звернувся з проханням, ми б це питання вирішили швидко.
Взяття під контроль цього об'єкту, ну, це лічені години. Це не є великою проблемою для нас. Тому в Придністров'ї це нас повинні боятися, а не ми повинні боятися Придністров'я.
Саме можливе рішення Молдови віддати Україні боєприпаси з Ковбасної найбільше дратує Путіна, плюс логістика.
Попытки нанесения ударов по железнодорожным мостам, которые идут через Днестр, по которым возможна переброска товаров. Но самое главное, это нанесение удара по Колбасной.
Але навіщо знищувати власні склади у чужій країні, якщо можна цю країну захопити і склади забрати? Скоріш за все, такою логікою і керувався Путін. Адже взяттям Авдіївки напередодні виборів сильно не повихваляєшся. А от приєднання чергового регіону за його викривленою логікою росіянам мало б сподобатись.
У вас будет возможность еще раз поаплодировать. Дослушайте, что я хочу сказать.
Тож за командою Кремля напередодні виступу Путіна перед федеральними зборами придніпровські сепаратисти, власне, і зібралися на з'їзд, але просять не включити їх у склад Ерефії, а грошей.
Вони зробили фінт. І дуже цікавий фінт. Допомогу фінансову, економічну. Іншими словами, дайте бабло. Тобто не військова якась операція, не приєднання до Росії, а просто дайте бабло, бо ось ця Молдова, вона нас так щемить.
За даними нашого джерела у Придністров'ї, таке занадто м'яке та декларативне рішення депутатів розлютило Путіна. І тепер керівництво сепаратистів можуть очікувати важкі часи.
А що, якщо після такої підстави десь там в Придністров'ї почнуть дуже швидко обриватися тромби у деяких лідерів цієї спільноти?
Чому ж тоді придністровська сходка сепаратистів всіх рівнів прибрала з рішення прохання про приєднання до Ерефії? Наше джерело стверджує, напередодні з'їзду з керівництвом Придністров'я була проведена роз'яснювальна робота. Їм довели, що ставати васалом Путіна – це погано. Адже коли ти тихо не платиш податки – це проблема Молдови. А от якщо стаєш представником російської окупаційної влади, ти вже проблема всіх спецслужб світу. А це вже прямо впливає на тривалість життя. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, Єдині новини.